Привіт, друже! А я продовжую подавати інформацію для початкових аграріїв, що потрібно робити для того, щоб отримати класний врожай соняшника. Значить, в минулому відео я розповідав про добрива, десь хлопці мені підписували, що без вологи у нас з тобою нічого не вийде по соняшнику та й взагалі по іншим культурам. Я підтримую хлопці, але це все волога, температура, урагани, гради – це все абіотичні фактори, які ми з тобою ніяк не можемо вплинути. Але коли ці абіотичні фактори почнуть складатися в позитивні, тобто буде плюс-мінус нормально дощики проходити весною і літом, буде класна температура, не буде там шкварити аж до 70 градусів, вплоть до такої температури. І ти нічого позитивного і хорошого для свого соняшника не зробиш, то ти отримаєш врожай отакий, навіть якщо погода тобі все допоможе. Тому давай з тобою розбиратися, які помилки не потрібно допускати. Перший момент. Правильно підбери гібрид. Естественно, що я буду зараз рекламувати себе, Еліта Селект. У нас є гібриди соняшника під Гранстар технологію та під Євролайтинг. Під Гранстар це Альфа та Саксон, під Євролайтинг Берекет. По-друге, правильно підбери фракцію насіння, яка тобі підходить, щоб ти своєю сівалкою посіяв без двойників, тройників. Зверни увагу на протруйку насіння, яка тобі потрібна, фунгіцидна чи, можливо, фунгіцидно-інсектицидна. У нас на вибір є що така протруйка, що така. Ну і одне теж найголовніше, на що ти можеш вплинути, це правильно підбери срок посіву та глибину посіву твого насіння. Як я це роблю? Приїжджаю на поле із термометром, який там коштує 250 гривнів, міряю температуру ґрунту. Якщо вона коливається від 8 до 12 градусів, в принципі, можна заходити вже сівалкою. Глибина. Порпаюся в землі, міряю, на якої глибині в мене починається волога, додаю плюс 3 см і заглиблюю сівалку. На сьогоднішній день вологозапас в метровому шарі ґрунту мінімальний, тобто критичний. Не грайся з азотними добривами при посіві, тому що це ще гірше буде для рослини, ніж коли ти їх взагалі не внесеш. Можливо, щось поміняється там на протязі березня місяця, але поки все не дуже файно у нас з тобою. Густота посіва порядка 50-55 тисяч по максимуму ми рекомендуємо, поки на даний момент, це якщо, наприклад, наша зона. Чому так ріденько? Тому що реально нема вологи, не будемо шуткувати. І якщо підуть дощики, наші гібриди поставлять більшу корзинку і ти будеш мати класний врожай. Якщо опадів буде мінімально, соняшник, твоє поле соняшнику повинно нормально пережити, і ти отримаєш середній врожай, щоб не попасти, як говориться, в просачок. <laughs> Далі я буду розказувати все поступово. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, всіх крепко обнімаю. Десь, якщо я помиляюся, чи в кого якась інша думка, поправляйте, завжди люблю критику і дискусії, і спілкування. Усім добра!